Так. Класний у вас тут танк, генерали.
Да. Ми його купили, щоб ловити спеціально таких монстрів. Стоп, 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 MOFER!
Так не я керую БТРом, ви керуєте.
А, точно. Просто світлофор горить.
Ого, який танк? Бачиш, друг? Міша, це не танк, це БТР. Та яка разниця, вони все одно всі на одне лице. А? Генерали, приготуйтеся їхати. Та я знаю. Їдем. Скільки тут народу? Їдь, їдь, їдь. Алло, алло, генерали, ви нас чуєте?
Так, чуєм.
Ви тільки що проїхали попри нас. Ми зараз до вас за вами їдемо. Станьте там, де ну, коротше, коло шиномонтажу.
MOFER, давай вилазь.
О! Так, ви поки говоріть, а я зараз прийду. Так, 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 так. Ой. Та господи. Так, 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 так. І всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER. І сьогодні у нас продовжується історія з Грімас Шейком. Коротше, ми вже поїхали, ми перше місто обчистили, от ми в якомусь другому місті. Так.
Що, серйозно?
Що у вас тут?
Він нам сообщив, що вони знайшли Грімас Шейка.
Що? Їдьте зараз за мною. Їдьте зараз за мною, я вам покажу, де він. А, бистріше сідаємо в танк.
Це БТР!
Та я моє, їдемо за цим чувачком.
Ай, поїхали!
Так.
Ну і куди це ми їдемо за цим танком?
Їдем за ним.
Ага, їдемо. Зрозуміло. Хоба, я його бачу, він їде, їде кудись.
Вуличку якусь заїхав він.
Вот. Хоба! Так. А ну йди сюди.
А ну стань!
Що ви мене хапаєте?
Що ти робиш?
Я хочу вже убити цього Грімаса.
Ярік, злови його!
Пусти мене! Ні, нельзя йти вбивати його. Треба вислухати генерала. Добре, вислухаю.
Так, Макс, заспокойся.
Добре.
Пішли.
Пройдемте, я вам покажу, де він. Ей, команда, я їх привів. Це добре. Коротше, ми його знайшли, він там.
Що? Де?
Я в шоці також, як ви. Вот, бачиш? Га? Де? Та підійди трохи ближче, але дивися, щоб він не замітив тебе. Окей. <gasps> Ох, падло, ах, падло. Добрий день.
Добрий день.
Так. Де він? Йо-моє, вот він.
Підходіть за грімасшейком, грімасшейком, дуже смачний грімасшейк.
Та йди сюди, придурок.
А? О, Грімас Шейк! Я чув про нього. Надо піти купити. Добрий день, я у вас купити Грімас Шейк. Я також.
Я теж хочу грімасшейк.
Я теж. І я. Та йо-моє. Добрий день. Я хочу Грімас Шейк. Вони пішли купляти Грімас Шейк. Треба вже піти їх остановити. Беріть свої пульки і стріляйте в них. Так, я зайняла друге місце. Тоді я третій буду.
Да-да, всі підходять за грімасшейк.
Я також хочу. Братан, бачиш, там Грімас Шейк продають. Я теж йду його куплю.
Я йду. Хоба. Братан, що ти мене тут кинув? Я й теж йду з тобою. Братан, я вже тут. Можна нам всім Грімас Шейк? Можна нам Грімас Шейк? Добрий день, я перший хочу Грімас Шейк. Можна мені Грімас Шейк?
Так, тримай.
О, ні, там вже черга, всі хочуть купити Грімас Шейк. Генерал, що нам робити? А, ви тут. Що нам робити? Вони зараз там всі здохнуть.
Ми не можемо просто так вірватися. Нам потрібен план. Не будемо просто возьмемо і вірвемося і його застрілимо.
Так нам так і треба.
Ні. Нам треба другий план.
Та яка різниця? А то, що всі ці люди можуть взяти і позвонити у поліцію.
Я придумав. Тримай-ка цей одяг і йди переодінься.
Що? Ну ладно. Піду-ка. Добрий день. А, тут ніхто не живе. Що це генерал задумав? Кепка якась. Ну ладно, вберу. Так. Ну-ка, що це за наряд? Наряд придурка якогось. Ну і що це за наряд? Надо подивитися. Да, що це генерал придумав? Що це за наряд?
Ха! Ти притворишся обичним, ну, обичною людиною. Купиш той грімас шейк і предложиш цьому грімасу відійти. Ви відведеш його в той дім, а ми його вже там зловимо. Ми там сховаємося.
Ну ладно. Геніальний план. Тільки шокер прибери, братан. А. Все, готово. Такс. Він там комусь все це продає, блін. Я, будь ласка, Грімас Шейк мені.
Тримай, братанчик, для тебе все. Коротше, бери і йди відси вже на кінець.
Дякую велике. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Братан, купляй Грімас Шейк. Далі я занимала. Такс. Так, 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 так. Хоба. Надо за цю машину, за машину. Хоба. На лавочку, на лавочку, на лавочку. Просто хоба. Ля-ля-ля-ля-ля. А, привіт. Привіт.
Так, піду куплю Грімас Шейк. А, братан, що з тобою? Ха, я так і знав, що мій костюм всіх напуде. Ля-ля-ля-ля-ля. Я Грімас Шейк хочу купити. Так. Братан, я йду куплю Грімас Шейк. Так. В чергу стану. Я обична людина, ля-ля-ля, та поля. Якщо що, друзі, у мене діє рація, мені дали, і я можу сообщити все. Так. Ні, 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 мені бінокль дали. Невже це наслідки? О, Боже. А? Все, дякую за Грімас Шейк. Купляй, братан, його. Братан, може, не п'єш його? Я хочу цей. О, що то зробити, да, з тобою? Ти, бачу, класний пацан. Поки не пий, давай разом поп'ємо. Чи, ну реально, ладно. Я тебе чекаю тут. Ага. О, <laughs> здрасте.
Мені кажеться, я тебе десь бачив. У мене якраз для тебе є ще один послідній грімас шейк.
Не знаю, де ви мене бачили. Може, бачили, що я був чемпіоном по боксу або по літаючим крилям. У мене, от же, кстати, друзі, хто не знав, я чемпіон по крилям. Дивіться, як можу. Уху!
Я офігею, ти високо там полетів.
Я в шоці з тебе. От бачите? А ще дивіться, що можу.
Ти шо він там скільки показуєшся?
Генерал, ми вже все переїхали. Якщо що, я стріляю з танка.
Мофер, у мене є надія на тебе, действуй!
Слухайте, а можна мені цей Грімас Шейк?
Можна, як же не можна?
Дякую. Слухайте, а не хочете пройти зі мною кой-куди?
Ну і куди?
Пройдемте-ка за мною. Я вас відведу в один будиночок. Давайте йдіть. А що це з ним?
Не знаю, це точно не від мого коктейлю, братан.
Фу, ну-ну. Так, пройдемте-ка за мною, от в цей будинок зараз. От сюди.
А чому ви не п'єте мій коктейль?
Та я поки не хочу. Виходіть-ка на вулицю, Грімас. Викидай. Абе. Давайте, давайте.
Да, без проблем.
Поможіть! Що тут коїться? Уа!
Що це таке? Берем оружие! Стрельба на поражение! Всі стріляємо!
А! Ну все, я дискваліфіцирую тебе.
А ти попробуй.
А, я не годен стрельнути. А!
Прощайся з життям, нещасний той, хто сидить в ньому.
Я не годен вилізти, поможіть, в мене димить двигатель. Поможіть, благаю всіх, хто є. Уау! Уа! Зря я взяв на себе роль танчика.
Вроде би все. Всіх тут убив. Ха, думали обманути мене. Думають, що я нічого не знаю. А? Тут ще хтось є?
Я тебе зараз приб'ю. Де мій пулемет?
Ой-ой, кажется, тут є ще живі. А, хоча не проблема. Блін, патрони кончилися. Все, валю звідси.
Я дожену тебе. Капець, це що? Все, що лишилось від танка?
Фух. Мофер, ти де? Макс! Макс! Від нього лишилася кепка, мінус око, розкудряві волоси і зломаний дзьоб. Мофер! Долбаний грімас. Ми ще зустрінемося з тобою, Грімас.